Друзі, вирішив для вас записати відгук про безкамерну стрічку Z T T O з Аліекспресс. Хочу сказати, що коли я її поклеїв на нові карбонові колеса, вона деякий час потримала, потім почала відклеюватися від ободу. І в результаті чого у мене спускали колеса. Я зробив перший раз переклеїв, другий раз переклеїв, коротше, вона не тримала. Я плюнув на все це діло і замовив оригінальну якісну фірмову стрічку Milkit у магазині Letsbike. І зараз все дуже чудово, колеса тримають, безкамерка тримає. Якщо ви робите гето безкамерку в якісні і в якості бюджетного варіанту, там у нас по принципу сендвіча ми стрічку клеїмо, потім е, двосторонню пінку, знову стрічку, то там все воно тримає. А якщо ми збираємо якісні колеса з нуля, е, карбонові, tubeless ready, там неважно, алюмінієві обода і покришки безкамерні, то тоді краще одразу брати якісну стрічку, щоб не переплачувати потім гроші і не витрачати на роботу зайвий час.